Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз в мене маленьке відео для Балабіної Кушугуму. Я так вирішила, що вони будуть окремо йти, нащо їм. Я бачу, що вони, може, не переглядають усе, подивилися так швиденько своє, та й все. Люди щас, людям тяжко, люди не хочуть, ну, напрягатись особисто, знаєте як. Люди різні. Є ті, які дивляться все, а є ті, які дивляться тільки своє, все. Їм тяжко то все охопити. Я їх дуже розумію, всі ми різні, є такі, що охоплюють все, їм все цікаво, а є тільки ті, яким треба тільки своє. Це нормально. Так, дивимося Балабіно, яка буде ситуація на 2 доби, 27-28 березня, тобто 48 годин, в плані ударів ракетами, дронами. Дивимося загальну ситуацію, що воно буде для Балабіна. Ну, Балабіно, бачите, подвійна ситуація йде. По жезлам іде рицар і по ітогу буде пажик. Тобто все ж таки розвиток піде, початок буде, верніше, початок буде більш такий резвий, як кажуть, да, будемо захищати своє, будемо працювати над цим питанням, бо буде така ситуація, але вона буде подвійна. По ітогу закінчиться воно по пажику. Бачите, почнеться з рицаря, закінчиться пажиком. До речі, пажик – це нормально, зараз ми в воєнному стані знаходимося, то якщо ми тримаємо свою... Я вам хочу сказати, що вся наша ППО з тим технічним станом, який у нас є, воно є по пажику, воно так і є. Тобто ми відіб'ємо, скоріш всього, але подвійна буде ситуація, давайте ми її розглянемо. Ну, от вона буде так, знаєте, мінятися з нормального на таку закриту ситуацію, із-за якої ми будемо мати оцей підвішений стан. Тобто я, от бачите, кладу карти і навіть не останавливаючись в своїй речі, я кажу просто, як вроді я бачу, що там зараз вилізе. Да? Тобто буде все нормально, все нормально, потім ситуація закриється, ми не бачимо тих ракет чи тих дронів, і ми будемо в підвішеному стані. Оце і показує ця двійка. Тобто, поки все гарно, все гарно. Як тільки оце все, ми в підвішеному стані. Двійка срабатує іменно так. Але шанс у нас є на нормальний стан вирулити і не отримати удару туди, не отримати руйнувань. Зараз ми подивимося, що будуть руйнування. Удару тут я не побачила, то що стан підвішений, тобто, що двойственний, то понятно. То, що будуть хлопці працювати, відбивати, то теж понятно. Так, дивимося, що будуть руйнування. Чи будуть руйнування в Балабіно, будівель, будинків, де люди живуть. Давайте подивимось на ці 48 годин.
Значить так, дивіться, ситуація буде удару, от я вам так скажу. Опять же ж таки, ви бачите, яка ситуація? Подвійна. По ракетам вона буде подвійна. Ось в чому річ. Тут дуже і опять виходить вам пажик. Тобто ви все одно вийдете на цього пажика, зрозумійте. Тобто тут буде у вас ситуація удару по сонцю між цими картами. Ну, під питанням. Під питанням. Під питанням, тому що ця карта це показує. Я не скажу вам зараз, що у вас буде. О, ну, як я можу щось сказати? Воно все під питанням іде, от абсолютно все. Оцей ступор їхній, чи буде удар? Не знаю. От, розумієте, людина не може сказати да чи ні, якщо вона не впевнена. Ось і все. Так, там буде гостра ситуація, ось по рицарю. Але вона буде все одно подвійна. Все одно подвійна. І все одно ну, розрулимо ми, так, будемо ми. Ось бачите, ось чому я сюди поклала. Ми не будемо бачити цієї ситуації. Не будемо бачити цієї ситуації. Тому воно піде, це буде іменно з будинками. І піде воно, буде відбиватися ця історія. От. Але чим воно закінчиться? Велике питання. Бо наприкінці у нас сплошні двійки, ну ось відлюдник виліз. Може, щось десь якось зачепить там. Щось таке може статися десь там, якимось чином воно може зачепити. Сказати, що тут буде вау, такий удар, ну я не можу. Я не можу, мені прийшлось відкривати, поклала три карти, а прийшлось відкривати ще і ще і ще. Тобто руйнації, є загроза, але руйнацій я не бачу. Все, шанс у вас є. Одну карту я витягнула. Нормально все буде, я так думаю. Давайте глянемо, я маю на увазі по ітогу. Давайте глянемо скарбничку для Балабіно. Так, позитив, негатив. Ось, пожалуйста, бачите, і ітог. Бачите, ще імператриця йде. Дивіться, у вас так, в негативі подвійна ситуація. Так, вона сохраняється, тут хоч круть, хоч верть. Але по ітогу буде у вас захист, порядок, все сохраниться. Але ситуація оця по рицарю, так, вона буде, ми будемо захищати, але не буде тут хватати нам багато чого, тому що тройка і рицарь мечовий – це дуже, ну, ви ж розумієте, різні речі. Тут бажання і дії по трійки, а тут рицарь.
Ось так. Але збереження, воно все одно, бачите, сім'ї падають під питанням. Ну, от по пажику воно і спрацює. Ну, ось я сюди хотіла докласти. Подивитися, що це буде за захист. Балабіно, ви оце 2 дні буде у вас загрозлива ситуація. Так, буде загрозлива ситуація. Давайте гляну, чи будуть втрати людей. Загрозлива ситуація буде. Чи попадуть вони кудись? Ну, от туз я там виклала вам, шанс є, що все буде нормально, пронесе. Дивіться, коли ото прилетіла остання по Запоріжжю, по Запорізькій 2, там воно зачепило, конкретно влетіло в квартири в дві. Наїскось отак пройшло. І там ще була ота воздушна прослойка, було куди воздуху, тому ударній волні ще, але воно там поряд той дом стоїть. Да? Але я тоді сказала, що піде по кращому варіанту. Да? Тобто там були такі карти, яке то показували, що піде по кращому варіанту. Там могло бути дуже страшна річ. Тут такого немає. Тут інші карти, але вони теж показують, що якось воно розрулюється. Давайте подивимося, що будуть людські втрати в Балабіно на ці 2 доби. Ну, я бачу, що така загрозлива ситуація, тому я вимушена розглядати. Я вам так скажу, так, в захисті ви стоїте, але загиблих людей я не бачу. Донышко у вас гарне. Ось так що, сподіваюся, у вас буде добре. Так, і давайте я покладу на Кушугум. Покажіть мені Кушугум, будь ласка, на 2 доби, на 48 годин, 27-28 березня. Ситуація ударів по Кушугуму ракетами, дронами. Ну, що сказати, так, розвиток подій, так, потенціал є, є їм чим бити, є, вони будуть це робити, розвиток по королеві йде, і закінчується він потягнуть багато бажань. Будуть відбиватися, бо це жезли, це вогонь, будуть хлопці відбиватися, чи будуть удари по домівкам. Загальна ситуація тут так гаряча, ударів тут воно не показує. Давайте глянемо, чи будуть конкретно прильоти в домівки людей, чи будуть удари в домівки людей, чи в якісь там будинки в Кушугумі. Давайте подивимося, чи буде така історія. Ну, от бачите, є по жезлам, є, ще йде ілюзія, ну, там радість іде. Давайте подивимося. Сила падає не просто так, сила працює на силу. Три старших аркани, традиція і сонце.
Так, значить, удар по силі, він, закрита ситуація, але бачите, опять є потенціал, удар можливий, удар можливий. Але традиційно, якимось чином, я не знаю яким, але ви це пройдете по стабільному варіанту, і, в принципі, закінчиться у вас це все нормально. Тут і десятка монет, і імператриця. Удару тут я не бачу, окрім оцього. Тут може бути якась невеличка, щось таке може бути, бо тут ще іде ілюзія, але потім іде радість. Ситуація по потенціалу, так, вона може статися. Є потенціал у людей бить по вас. Вона буде ситуація закрита. Сила м'яка. Тобто, дуже схоже, що можливо, буде діяти ця історія. Не просто так падає імператриця. Тобто, розумієте, можливий удар. Тут можливий удар. По оцим двом картам, навіть трьом по силі, можливий удар по початку. Розвиток подій ви свої сохраните, і в результаті також все збережеться. Значить, або ту ракету зіб'ють, або дрон, або він попаде кудись там. Але тут я не бачу, щоб були руйнації. Да, ось потенціал є. Одна карта. Пам'ятаєте, я в Балабіно просила одну карту, там шанс. Тут іде потенціал. Потенціал в тому, що да, може бути удар. Але, ось бачите, даже башня і зірки, і фортуна. Це даже може бути дрон чи щось таке. Але у вас, виходить, прикривається все зірками, розумієте? Тобто, Кушугум під загрозою ви йдете. Давайте я вам покладу скарбничку. Ні, давайте я подивлюсь, чи будуть втрати людей. Чи будуть втрати людей, але там розвиток подій, кінець нормальний.
Удар може бути, але він буде м'який до людей. Люди отримають отакі емоції по четвірки. Тут немає смерті. Даже перша вискочила трійка чаш, тобто ні, не буде, не буде. Але там, де зірки і башня, звісно, там іде така ситуація, Всесвіт буде відпрацьовувати, щоб люди реально не загибли. Так, і давайте я покладу скарбничку для Кушугуму. Позитив в тому, що ось іде король. Позитив в тому, що будуть вас захищати, енергії тут хватає, це бажання, вогняна сила, все тут буде захищати вас. Негатив в тому, що так, ідуть зміни, будуть іти зміни. По ітогу колесниця – це рішимість, це сміливість, це можуть бути якісь, ну і далі десятка, бачите, конкуренція, тобто буде сохранено життя, буде навіть і домівки, але буде дуже такий супротив, буде йти конкуренція серйозна тут іти. Але успіх буде, по колесниці воно буде. По трансформації хочу подивитися трансформацію. Так, все ж таки воно буде більш-менш, але все одно вилазить оця вісімка, закрита ситуація. Ну, все одно, тут буде все ж таки оцей негатив трансформація, да, вона йде, вона не добра, але вона буде вирулювати все ж таки на жезли, на бажання. Ну, ситуація буде трошки така закрита, така вона буде. По оцій карті тут буде, як знаєте, зрозуміло, що ми бачимо, верніше, ми якусь ситуацію не будемо бачити. От тому воно все це так виходить. Ну, щось вони кинуть таке, щось воно буде летіти, що ми не будемо бачити, але все одно воно закінчиться нормально. Це ваша скарбничка. Чому я хотіла подивитися трансформацію? А ну, цей раз, що я витягну. Бачите, туз вам іде, шанс по почуттям буде нормальний. Маленький, але нормальний. А тут он десятка. Ну, супер. Так, все, я вам показала, розказала. Давайте я оставлю вам цю скарбничку, хай вона буде на тому.
Все, люди, будь ласочка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, робіть все, що потрібно, щоб канал трошки продвигався. Я реагую на зміни погоди, тому, будь ласка, в мене буває, коли настрій, я бадьора, в мене класні розклади. Коли я себе не дуже відчуваю, звісно, що я це роблю скоріше, але я роблю, бо я мушу то робити. Ось так. Все, почуємось, па-па.